У мене багато прикладів, коли наші толкові люди їдуть туди і свої винаходи, тому що тут не, не, ну, не дають. Знаєте, у нас чиновник Міністерства оборони, він вже зашуганий так, всі ж борються з корупцією у нас. У нас же борців з корупцією, напевно, в квадраті більше, ніж самих виконавців. Тому чиновник діє по правилу, хай краще вона не летить, ніж мені влетить. І не приймає до виконання чогось. Бо стільки народу, якого їм вже треба всім звітувати, їх же стільки понабирали зараз, понастворювали, що працювати нема кому, всі контролюють.
Але ж контроль має бути.
Має. Блокчейн-технології замінять усіх всіх. Але цих полковників всіх прийдеться скорочувати. Залишаться лейтенанти і старші лейтенанти. І одна блокчейн-технологія замінять тисячі контролерів один комп'ютер, одна програма.
До речі, ви заговорили про корупцію. Ми зараз стикаємося із тим, що ви самі говорите, дуже багато людей контролюють, дуже багато викривають корупцію, аніж цих людей більше, аніж навіть тих, хто там можуть займатися корупційними справами. Якщо говорити саме про сектор оборони, публічне викриття корупції в оборонній, в оборонній сфері, на вашу думку, це необхідно нині? Чи все ж таки не на часі і потрібно розбиратися потім? Чи розбиратися зараз, але не публічно?
Якраз йде тема публічності. Тема йде така. Треба, це модно буде і всім казати, що там крадуть. І придумають все, що завгодно. От зараз проти Резнікова поїхали там. Нічого з цього не буде. Буде абсолютний нуль. Але треба показати, що працюють. Крім того, людям, які займаються контролем і відкриттям карних справ, їм теж треба годуватися. Тому сотні карних справ на підприємстві оборонки. Як були до війни, так і залишились. І, на жаль, велика проблема. Особливо з державними підприємствами просто біда.